Вітаю вас, малята! А відгадайте загадку. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий. Я прилітаю вам до ніг і називаюсь просто. Так, вірно, сніг. Діти, а ви любите сніг? Я теж дуже люблю сніг. І тому сьогодні пропоную вам послухати вірш «Веселий сніг». Будьте уважними. Веселий сніг. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззяві, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір в ліс і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима! А тепер, дітки, пограємо в гру, який має назву «Про що нам розказує віршик». Я починаю вершик, а ви додаєте останні слова. Падав сніг. Він тихцем сідав на ніс. Залетів до рота сніг. А веселі грали в сніжки. Сніг сідав їм на усмішки. Молодці, діти! Діти, то ж який діж, вірш ви сьогодні слухали? Про що він? Так, правильно, про сніг, дітки. Дякую, дітки, вам за увагу. До нових зустрічей!